Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту – страхова компанія ARX. ARX. Різниця є. У студії Вячеслав Гавриленко, генеральний директор компанії ARX Life, заступник голови правління страхової компанії ARX.
Будемо сьогодні говорити про те, як страхування стає справжнім захистом від формальності до довіри, тому що зараз це надзвичайно важливо. ARX працює на ринку вже 30 років. Чи можете ви розказати, як змінилася загалом компанія за цей час і що стало драйвером таких найбільших трансформацій в діяльності компанії?
Компанія ARX проходила декілька етапів. Перший етап за ці 30 років – це був етап, коли це була українська компанія, яка розвивалась і розуміла ринок, але не дуже добре розуміла, як працює справжнє європейське страхування. А нам пощастило, ми стали частиною спочатку великої європейської компанії, міжнародної компанії AXA у 2007 році. Це був другий наш етап, коли ми навчались, ми дуже потужно розвивались і стали компанією номер один. За цей час ми справді навчились страхуванню, ми зрозуміли, що таке справжнє стандартне страхування і що потрібно робити, щоб бути справді надійною компанією, надавати якісний сервіс. За цей час ми пройшли багато непростих етапів. Ну, зокрема, у 2014 році почалася перша війна. Потім у AXA змінились пріоритети, вони продали всі компанії в Східній Європі, ну, зрозуміло, в Україні теж, і ми стали частиною канадського, потужного канадського страхового холдингу Fairfax. І вже з 2019 року почали працювати під цим брендом. Нашою новою назвою стала компанія ARX, але це була безперервна історія. Наші клієнти з нами, ну, багато хто вже дійсно 30 років, і команда працює 30 років. Отже, що змінилось? Ми стали більшими професіоналами. Що залишилось? Ну, залишилась надійність, і вона, напевно, стала ще більшою.
2022 рік став для всіх і для багатьох компаній таким найбільшим викликом, однак ринок страхування встояв і поступово почав відновлюватися. Як компанії вдалося зберегти цю стабільність і що взагалі змінилося від 2022 року?
Зрозуміло, початок війни повномасштабної був шоком для всіх і для нас також. Що дозволило? Декілька факторів: зовнішні і внутрішні. Зовнішні, так, вся країна мобілізувалась, наш регулятор Національний банк також. Рівно настільки, наскільки встояла фінансова система, настільки нам, можна сказати, було простіше працювати. Що ще допомогло? Допомогло те, що в нас дуже потужна команда. Ми всі розуміли, що ми несемо відповідальність, що ми частина міжнародного холдингу, що ми не можемо просто зникнути Ми маємо відповідати перед своїми зобов'язаннями попри війну. І ми дякуємо своєму акціонеру Fairfax, який також прямо однозначно нас підтримав. Він дав прямий меседж. Ми хочемо підтримати і Україну, він напряму підтримав грошима Україну. Ми хочемо підтримати людей, і він надавав таку підтримку. Ну, наприклад, тим людям, які були там з дітьми, це була можливість знаходитись в Західній Україні, в безпечних регіонах і навіть за кордоном. І все це завдяки Fairfax. Ну, а те, що ми, як я сказав, за 30 років багато чому навчились, дозволило нам, майже безперервно надавати послуги. Так вийшло, що період ковіду нас трохи загартував, багато сервісів вже було в онлайні. І ми звикли, якщо потрібно, працювати віддалено. І це допомогло нам в період початку війни продовжувати безперервно надавати послуги. Тобто наші клієнти могли і отримати врегулювання, і сплатити платежі, навіть укласти нові договори страхування. І навіть ті клієнти, які виїхали за кордон. Тому все це разом дозволило зберегти стабільність. Ну і ті знаки, ті сигнали, які ми давали клієнтам, що ми тут, ми з вами, ми працюємо, ми націлені на те, щоб надавати послуги, також цьому допомогли.
Початок повномасштабної війни, 24 лютого 2022 року. Як ви особисто реагували з свого професійного досвіду на ці події? Чи думали ви, як далі працюватиме ринок і що, можливо, ринок зможе не встояти? Які дії ви робили, коли вже зрозуміли, що все-таки потрібно якось компанію намагатися врятувати і цей ринок намагатися врятувати?
Напевно, скажу так, що навряд чи я зможу згадати абсолютно все, про що ми тоді думали, але точно один ефект я пам'ятаю. Це був такий момент стресу, і нам допомогло те, що ми були зосереджені на тому, щоб змінити підхід тій частині, в якій потрібно було змінити, і утримати компанію. Тобто ми дбали про бізнес, про клієнтів і про співробітників. Тому у нас в певному сенсі не було часу, там якось якісь у нас переживань не було. А навіть якщо були, я цього вже не пам'ятаю. Тобто можливість займатися роботою допомагала нам.
Попри те, що ми тоді всі були в небезпеці.
Попри те. Так, саме так, да.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту страхова компанія ARX. ARX. Різниця є. У студії Вячеслав Гавриленко, генеральний директор компанії ARX Life, заступник голови правління страхової компанії ARX.
Які продукти компанії ARX зараз мають найбільшу популярність? Я знаю, що ви також маєте страхування від воєнних ризиків. Чи є популярним це страхування? І загалом, з чим найчастіше, з якими запитами і питаннями люди звертаються до вас?
Ну, відразу скажу, що як це було і раніше, так залишається і зараз. Найбільш популярним продуктом є КАСКО, і не будь-яка КАСКО, а наш найбільш популярний продукт – КАСКО все включено.
Але з цього року діє новий закон про автоцивілку, тому зіркою номер 2, напевно, на ринку, не напевно, а точно номер 1 – це нова автоцивілка. І чим далі, тим більше це стає важливим продуктом для нас. Але ми займаємось не тільки моторними видами страхування. Ми лідер з великим відривом від інших компаній в майновому страхуванні, страхуванні майна, і тому ми дуже багато приділяємо уваги і цьому виду страхування. Оскільки ми лідер в КАСКО, звісно, що перше, що ми зробили для того, щоб якось надати допомогу своїм клієнтам у випадку воєнних ризиків, ми ввели певний ліміт в свої стандартні продукти в КАСКО. І тобто зараз клієнти отримують до 10% відшкодування в тих регіонах, в яких ми позначили, де це можливо, це більшість регіонів, компенсацію, часткову компенсацію у разі настання випадків, пов'язаних з ураженням боєприпасами, дронами і ракетами. Потім ми створили спеціальний продукт, додатковий до КАСКО. Більш того, ми навіть даємо можливість його купувати без КАСКО, без нашого звичайного КАСКО. Теж не у всіх регіонах, це правда, але це обмежено нашою політикою, погодженою з акціонерами. І це окремий продукт вже дає повноцінний захист на повну вартість автомобіля, страхування від тих воєнних ризиків, які я позначив. Враження боєприпасами, ракетами, бомбами. Далі ми створили продукт страхування майна, але в класичному підході взагалі цих продуктів не мало бути. Такий відомий вислів, що не можна робити страхування від пожару, коли пожар вже почався, бо це принципи страхування. Тим не менш, ми знайшли перестраховиків, які допомагали, а без перестрахування великі ризики в майні не можна страхувати. Страхова компанія в Україні жодна не може цього собі дозволити, бо це дуже великі суми відповідальності. Це була компанія DFC, а згодом це ринок Ллойдса, який зрозумів, що ми можемо професійно оцінювати ці ризики і працювати. Тому ми маємо канали перестрахування, і в певному сенсі ми допомогли і нашим іншим колегам, конкурентам, і вони також це роблять. Отже, наступним продуктом стало страхування майна від воєнних ризиків. Наскільки воно популярне? Емоційно популярне дуже. Фактично, це дорогий вид страхування, і далеко не всі, кому ми можемо запропонувати, згодні це зробити. Але в нас дуже багатий вже портфель застрахованих об'єктів, і, на жаль, це для нас поки збитково. Тобто багато виплат, і ми проводимо дуже обережну політику, але є вже і нові об'єкти. Тобто ми продовжуємо страхування від воєнних ризиків і страхування майна. Також у нас є в лайфовій компанії продукт страхування фізичних осіб колективів від ураження цими воєнними ризиками, і багато підприємств також користуються цим продуктом. Тобто автомобілі, майно і персональне особисте страхування, страхування життів.
Об'єкт, який може бути застрахований від воєнних ризиків, він має розташовуватися не менше, ніж за 100 кілометрів. І
Так, ви праві, да, це обмеження, яке погоджено, ну і воно зрозуміло.
як ви визначали, що саме 100 кілометрів має бути від зони бойових дій?
Бо можна коротко сказати, що це те, на що погоджувались перестраховики і акціонери.
Ми вже трішки почали говорити про КАСКО. Ви є понад 16 років лідером у КАСКО. На що в першу чергу звертають увагу клієнти, коли обирають страхову?
Звісно, що клієнти обирають за декількома принципами. Перше, вони хочуть, щоб це була надійна компанія з гарною репутацією, яка багато років працює, бажана міжнародна компанія, бажано, щоб вони розуміли, до якої міжнародної групи належить компанія, бо КАСКО збитковий вид страхування, де багато виплат, і тому важлива стійкість компанії. Тобто, перше – надійність. Друге – це якість сервісу. Я пам'ятаю період, коли там 2007-2008 рік багато компаній займалося автострахуванням, але воно виглядало зовсім по-іншому. Це такий був трохи дикий ринок, і в багатьох випадках це просто був або демпінг, або якесь там погане відношення до клієнтів, тобто виплати або не робились, або занижувались. Ми відразу намітили, що ми будемо фокусуватись на якості сервісу. Ми вивчили досвід міжнародних компаній, зрозуміло, як це працює в найкращих випадках, і побудували систему врегулювання збитків і так зване дистанційне врегулювання, коли клієнту не потрібно, як це було і досить є в деяких випадках, приїжджати в офіс, ставати в чергу, щось чекати, надавати якісь паперці, потім знову чекати, телефонувати і не розуміти, коли йому виплатять і що виплатять. Клієнт телефонує відразу в контакт-центр, повідомляє про те, що з ним сталося, де він знаходиться. Наш оператор контакт-центру дистанційно визначає, він має досвід і алгоритми, до якої категорії випадків це відноситься. В більшості випадків це так звані прості або середні випадки. І клієнту відразу рекомендують СТО, куди він може поїхати, або ми надаємо йому транспорт, який буде робити евакуацію до цього СТО. Там машина відразу стає на ремонт, йому нічого не потрібно робити. Це вже є заявлений страховий випадок, а далі його просто інформують про хід врегулювання. Достатньо оперативно. І ми гарантуємо якість ремонту, оскільки ми рекомендуємо певні СТО. Щоб ви розуміли, задоволеність клієнтів залишається вже багато років. В страхуванні КАСКО все включено, на рівні 95%. І більш ніж 86% клієнтів рекомендують нашу компанію. Ну, це дуже високий показник, і це наша гордість.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту страхова компанія ARX. ARX. Різниця є. У студії Вячеслав Гавриленко, генеральний директор компанії ARX Life, заступник голови правління страхової компанії ARX.
Ви вже так само трішки розповіли про цей закон України, який набув чинності з 1 січня, про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Він викликав тоді чимало дискусій. Ви можете нагадати, що було передбачено цим законом і як він працює зараз на практиці?
Так, дивіться, ну дійсно, для того, щоб цей закон почав працювати, ринок пройшов такі декілька етапів, і наша компанія особисто приймала участь для того, топ-менеджери нашої компанії, щоб цей закон таки почав працювати. Він почав працювати, дійсно були виклики пов'язані з тим, що в короткий період часу потрібно було реалізувати багато проєктів, змін в IT-системах, в продуктах, певним чином в процесах, але для нас це не викликало труднощів. Що було важко? Важко було те, що одночасно з цим це було а) в період війни, і б) були інші зміни регуляторні на ринку. Тому все і одразу трохи викликало такий стрес, але ми впорались. І зараз ринок працює з новою автоцивілкою. Що вона передбачає? Ну, є декілька суттєвих кардинальних змін, які от відразу відрізняють цей продукт від тої старої автоцивілки, яка була. Перше, це здійснено перший етап збільшення лімітів на відшкодування. Я кажу перший етап, бо будуть ще наступні, і поступово ми будемо наближатись до тих високих лімітів, які діють в Європі, і на страхування майнової частини, і на страхування особисте. Тепер покриття збитків стало пропорційно повнішим. Друге, були скасовані франшизи, тобто та частина, яка не виплачувалась і яку раніше сплачував клієнт, і скасовано використання зносу. Тобто навіть якщо автомобіль не новий, ну а будь-який автомобіль, коли його придбали, він вже через рік не новий, то при відшкодуванні враховувався знос. Зараз знос не враховується, і це робить відшкодування більш прозорішим і зрозумілим для клієнта. Звісно, в межах тих лімітів, які діють за законом. Втретє, запроваджено вільне ціноутворення. Ну, на перший погляд можна спитати, а чим це добре для клієнта? Це добре для клієнта, тому що всі страхові компанії вільні самі розраховувати, формувати свою тарифну політику і використовувати ті ціни, які вони вважають за потрібне. Відразу скажу, що це набагато менше, ніж в Європі. Це перше. Друге, зрозуміло, що у різних компаній є різні цілі, у клієнтів тепер є можливість обирати компанії за різними цінами. Тобто він може вибрати саму дешеву компанію або, як йому здається, саму надійну компанію, або якусь середню компанію. Тепер є з чого обирати. І це добре. Для клієнта це дуже добре. Звісно, це відповідальність для страхових компаній, які мають правильно робити це ціноутворення. Ну, для того в нас і є високі стандарти і професійний регулятор. І нарешті це найбільш революційне запроваджено обов'язково пряме врегулювання. Що значить пряме врегулювання? Тепер клієнт, незалежно від того, там, хто винен в настанні страхового випадку, власник полісу звертається до тієї компанії, в якій він придбав поліс. Ну, в першу чергу, це важливо, якщо є інший винуватець. І от, наприклад, наш клієнт, який купив наш поліс, який постраждав від іншого клієнта, отримує відшкодування не від якоїсь невідомої компанії, а прямо від нас. А ми вже будемо там вирішувати ці питання через механізми, які передбачені цим механізмом прямого регулювання. Раніше це була лотерея. Раніше клієнт, який придбав поліс, наприклад, у нас, мав чекати, коли невідомо яка страхова компанія, невідомо як, невідомо за яким алгоритмом, в які строки компенсує, відшкодує чи не відшкодує йому це страхування. Тобто інтересу у клієнтів придбати цей продукт для того, щоб він працював, не було. Це була така обязаловка, зобов'язання.
Угу.
Тепер це реально працюючий інструмент, реально працюючий страховий продукт, і дійсно тепер страхові компанії можуть змагатися за якість сервісу. І це вже почало працювати поступово.
Як ARX відреагувала і адаптувала свої продукти під нові вимоги?
Ну, як я вже і сказав, ми в значній мірі стимулювали впровадження, тому, як ми вважаємо, ми були і готові, і ми адаптували наші процеси, ну, в тій мірі, в якій потрібно було це доробити для відповідності новим вимогам, і дуже швидко почали там працювати в нових алгоритмах. Головне, що ми хотіли і що вже почало працювати, щоб сервіс по новій автоцивілці працював подібно до того, він працює в КАСКО. Тобто так само клієнт телефонував в контакт-центр, заявляв про суть події, здійснювалася оцінка, його відправляли на СТО, автомобіль ставав на ремонт, здійснювався ремонт, клієнт був повідомлений про всі етапи, як йде ход врегулювання, в кінці отримав автомобіль, ми гарантуємо якість. І це майже так і працює з декількома обмовками. Ну, перше, не всі клієнти погоджуються на такий хід врегулювання, вони ще звикли по-старому отримувати готівку. Такий варіант теж можливий, і ми також намагаємось швидко і оперативно здійснити це врегулювання. Для клієнта, ну, в цьому випадку менш очевидні переваги, але він теж їх відчуває. Друге, Поступово ми привчаємо клієнтів користуватись нашим мобільним додатком. І у випадку, коли він дійсно вирішив, погоджується їхати на СТО, він в мобільному додатку бачить все. Там і заява на страхування, і мапу СТО, і як буде врегульовуватись, тобто хід врегулювання. Все можна робити через мобільний додаток. Там ж в мобільному додатку є спеціальний розділ, де можна скористатись європейським протоколом. Це на той випадок, коли є двоводія, немає тяжких збитків і вони не хочуть чекати дорожньої поліції, вони можуть скористуватись європейським протоколом дуже швидко і дуже зручно. Ми також промотували такий спосіб врегулювання, він вже активно використовується. Тобто все це робиться для того, щоб клієнту було зручніше, швидше, прозоріше. Там в деяких компаніях клієнт має там телефонувати, їхати в офіс, брати якісь талончики, ставати в чергу, чекати там якихось врегулювальників, які будуть оцінювати, а потім чи виплачувати, чи не виплачувати. В нас цього нема. Тобто хід врегулювання дуже простий і зрозумілий, швидкий. І це тільки початок, ми будемо покращувати сервіси для клієнтів. Наша мета, щоб в страхуванні автоцивілки клієнти так само високо нас оцінювали, як і в КАСКО. Наприклад, окрім відсотка задоволеності клієнта, 95, як я сказав, у нас ще є там рейтингові оцінки, які ми робимо з незалежним агентством. Так от, я згодом розповім про це. Так от, оцінку, яку ми стабільно отримуємо останнім часом з 5 можливих балів, це 4,85, тобто дуже висока оцінка. І це незалежна оцінка, яка не залежить від нас. Ми ніяким чином не можемо на це впливати.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту страхова компанія ARX. ARX. Різниця є. У студії Вячеслав Гавриленко, генеральний директор компанії ARX Life, заступник голови правління страхової компанії ARX.
Пане Вячеславе, що взагалі формує вартість автоцивілки? Які основні складники, стаж водія, характеристики автотранспорту? Що саме впливає?
Декілька факторів, ви майже всі перелічили, але дійсно, перше, що це за вид транспорту, що це за клієнт, це фізична особа чи це юридична особа, в якому регіоні він знаходиться, який вік власника транспорту, взагалі, який це автомобільний бренд, яка вартість автомобіля. Більш того, я впевнений, що, можливо, будуть і нові фактори, які згодом можливо буде використовувати для формування ціни. Оскільки, як я сказав, зараз страховики отримали можливість вільного ціноутворення, тепер ми самостійно на підставі статистичних даних, це роблять професійні фахівці, актуарії, які мають відповідний фах і їх контролює і наш акціонер, і Національний банк. Вони формують розрахунки, які необхідні для ціни. І от відповідно до цих розрахунків ми маємо фактично сегментацію, тобто для різних категорій клієнтів, для різних авто діє своя справедлива ціна. І це дійсно означає, що для когось вона вища, для когось нижча. Ну і ми пам'ятаємо, що у нас як мінімум дві цілі. Перша – це навіть не тільки цілі, а і зобов'язання, щоб ми робили клієнтів задоволеними. І друге, ми маємо працювати з тим помірним прибутком, який ми для себе встановили, ну і в ніякому разі не бути збитковими. До речі, старою автоцивілкою майже всі компанії не отримували прибуток. Зараз, коли є можливість різної ціни, клієнт вибере. Якщо в тих сегментах, для яких ми визначили ціну, йому підходить наша ціна, він обирає нашу компанію. Якщо іншим клієнтам потрібна інша ціна, у них є багато пропозицій на ринку, тобто всі клієнти зараз можуть отримати ту ціну, яка їм потребує. А далі клієнти обирають, що їм важливіше, тільки ціна чи якість. Ми інвестуємо в якість. Хочемо, щоб клієнти обирали не тільки ціну, але і якість сервісу в автоцивілці.
Чи можемо ми поговорити про пільги на автоцивілку? Тому що пам'ятаю, що від початку цього року до нас дзвонили наші слухачі і слухачки і говорили про те, що раніше люди з інвалідністю першої групи могли не мати цивілку. Так, з 1 січня вони мають платити 50%. Це їх тоді, я пам'ятаю, обурювало, але все так і залишається. Чи могли б ви більше розповісти от саме про пільги на автоцивілку? Чи потім вам держава повертає ці кошти, якщо, наприклад, людина сплачує лише 50%, чи як це взагалі працює?
Страховим компаніям держава не компенсує різницю між повною вартістю.
Угу.
Встановлено норматив, що є 50%, і страхові компанії мають виконувати цей закон, і ми це ж те робимо. Тому тут, можливо, не може бути зайвих коментарів, є закон, є такі норми, і ми просто йому відповідаємо цим нормам.
Зрозуміло. Які головні виклики та можливості бачить ARX на ринку страхування авто в найближчі 5 років?
Відразу скажу, що як це було і раніше, так і зараз, навіть під час війни, і тим більше після війни, це дуже конкурентний ринок з високою конкурентністю, і весь час ми спостерігаємо, як деякі компанії там намагаються вирватися в лідери в платежах, потім деякі компанії змінюють свій підхід, і ми розуміємо, чому. Дуже висока збитковість. В цьому виді страхування потрібна висока кваліфікація актуарів для того, щоб робити весь час постійно моніторити які є тренди в збитковості, чому вони є, і коригувати ціни. Ми намагаємось працювати стабільно, не без якихось суттєвих коливань. Ми залишаємось лідером в цьому питанні, але наша головна ціль не просто набрати як можна більше платежів, а, як я сказав, дві цілі. Перше, щоб клієнти були задоволені, і друге, ми маємо працювати незбитково. Все. От ми йдемо до цих цілей. Те, що з рахуванням конкуренції потрібно буде інвестувати і в якісь нові різновиди договорів, і в нові сервіси для клієнтів, і надавати якісь, як я сказав, сервіси, але ну, це вже набагато більше, ніж просто там якісь знижки. Ми це розуміємо, ми постійно це робимо. У нас кожного року з'являються якісь різновиди продуктів. Зокрема, оскільки нова автоцивілка покриває за рахунок того, що є пряме врегулювання і охват майже повний, частину ризиків, невелику, але частину ризиків, які покриває КАСКО, то ми розуміємо, що особливо для ненових авто є сенс використовувати не повне КАСКО, а те КАСКО, наприклад, яке покриває суттєві збитки. Ну, наприклад, якщо є повна загибель авто або угон є авто, от як мінімум в цих випадках. Ну, це трохи спрощене пояснення, але це пояснення дає зрозуміти, що для ненових авто, для авто з пробігом є сенс дивитись на продукт, як і в Європі, до речі, як сукупність цих двох. Автоцивілка нова, плюс якесь, умовно кажучи, міні-каска. Клієнти вже почали цим користуватись, ще, може, це не настільки популярно, але ми займаємось цим питанням і намагаємось пояснити клієнтам, чому є переваги цього. Для нових, особливо дорогих авто, звісно, повна каска – це найкращий вибір, бо, наприклад, страхування від нещасних випадків, від там, дії граду, або падіння дерев, або якихось інших речей, які ніяк не пов'язані з іншим водієм, тільки каска, тільки повна каска може бути відповіддю на повний захист авто.
На сам кінець я хотіла, щоб ви проговорили, можливо, те, що я не запитала, але це важливо сказати нашим слухачам і слухачкам. Або ж, можливо, ви хочете донести щось аудиторії Громадського радіо, тим, хто зараз нас слухає, хто є клієнтами вашого продукту, тому, будь ласка.
Я маю сказати, що бізнес в Україні – це не може бути тільки про бізнес. Наприклад, ARX і ARX Life, наша група ARX, загалом сплатила за 9 місяців цього року 378 мільйонів податків. Це немало. І для нас це приклад свідомого бізнесу. Що я хочу сказати, що загалом за період з початку повномасштабного вторгнення ми сплатили державі понад 1,5 мільярди гривень податків. І це дуже багато. А в минулому році ми увійшли до топ-80 найбільших платників податку в Україні, за даними Державної податкової служби. Ми цим пишаємось і ми вважаємо, що Бізнес має бути відповідальним, чесним, прозорим і в тому числі думати не тільки про інтереси акціонерів, а і про державу. Для цього потрібно працювати прибутково, а для цього потрібно платити податки, для цього потрібно платити прозоро заробітну плату і податки, пов'язані з заробітною платою. Все це разом формує ті податки, які ми сплатили і які так потрібні, конче потрібні державі в цей важкий період. Окрім податків, і Fairfax, і наша компанія допомагає Збройним силам України, і накопичувально з початку війни ми вже сплатили саме Збройним силам України 93 мільйони гривень нашої допомоги. Як я сказав, з відома і за згодою наших акціонерів. Нашим партнером в цьому питанні в більшій мірі є фонд «Повернись живим». Ми вважаємо його професійним і ефективним. Але ми допомагаємо не тільки через цей фонд. І коли я кажу про загальну суму, я маю на увазі всі напрямки, в яких ми це зробили. Отже, бізнес має бути відповідальним, і ми і далі будемо це робити.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту страхова компанія ARX. ARX. Різниця є.